Всім привіт! Мене звати Юлія Бобровська, я бухгалтер компанії Finevolution. Маю досвід роботи бухгалтером більше п'ятнадцяти років, сім з яких саме в сфері ай ті. дві тисячі двадцять другий рік став надзвичайно складним для українців, так і для їхнього бізнесу. Але, незважаючи ні на що, ми продовжили працювати. Сьогодні поговоримо про податки та звітність для ФОПів другої та третьої групи, а також по спецгрупі для третьої групи. І, звичайно, про те, що готує нам новий дві тисячі двадцять третій рік саме для ФОПів в ай ті-сфері. Спочатку розберемо критерії, за якими можна перебувати на другій групі та на третій групі єдиного податку. Умовами перебування на другій групі є те, що ФОП має займатися лише виключно тими видами діяльності, які є у єдиному державному реєстрі по його ФОПу. Також він може мати не більше десяти найманих працівників, а також може працювати з фізичними особами, тобто з населенням, компаніями та ФОПами, які працюють виключно на єдиному податку. Це дуже важливо. А також вони не можуть отримувати валюту. Умовами перебування ФОПів на третій групі є те, що ФОПи так само мають працювати лише за тими кведами, видами діяльності, які зазначені в його виписці в єдиному державному реєстрі, мають право мати необмежену кількість найманих працівників, а також можуть працювати з фізичними особами, з компаніями та ФОПами, які можуть бути і на єдиному податку, і на загальній системі оподаткування. А також можуть працювати з іноземними замовниками і отримувати валюту. У березні дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України прийняла закон, за яким трохи полегшила життя ФОПів в умовах війни. Що ж я маю на увазі? Це те, що для третьої групи була придумана спецгрупа, за якою потрібно сплачувати не п'ять відсотків від отриманого доходу, а два відсотки. Перехід на два відсотки є абсолютно добровільним і необов'язковим для усіх ФОПів на третій групі. Тобто ви можете працювати за тими ж умовами, що й раніше, коли сплачували єдиний податок п'ять відсотків. Але все ж таки ті, хто вирішив перейти на два відсотки, мають знати декілька моментів. По-перше, перехід не відбувається автоматично, тобто ви не можете просто так почати сплачувати два відсотки замість п'яти відсотків.
Для того, щоб перейти на два відсотки, вам потрібно подати форму, наприклад, через електронний кабінет платника податків, яка називається «Заява про право застосування спрощеної системи оподаткування», в якій зазначити дату переходу з п'яти відсотків на два відсотки, кведи, які зазначені у вашій виписці про реєстрацію ФОП, також місце провадження господарської діяльності. Дуже часто для айтішників зазначається фраза «надання послуг на території України», навіть якщо ви працюєте з іноземними замовниками. А також кількість працівників. Якщо у вас немає найманих працівників, то зазначаєте нуль. Ще один нюанс по заяві. Якщо ви зареєстровані ФОПом до дві тисячі двадцять другого року, то вам ще потрібно подати розрахунок за попередній дві тисячі двадцять перший рік. Відповідно, якщо ви будете подавати заяву в дві тисячі двадцять третьому році, наприклад, у січні, то розрахунок потрібно подати за попередній дві тисячі двадцять другий рік. По питанню, коли ж вас переведуть на два відсотки, як швидко? Чекати доведеться вам аж один робочий день, тобто, наприклад, ви подаєте заяву двадцятого грудня, двадцять першого грудня вас податкова повинна вже перевести на два відсотки. Що зі звітами по спецгрупі? От ще однією умовою перебування на двох відсотках є щомісячне звітування по отриманому доходу. Тобто не раз в квартал, а раз на місяць. Тобто, якщо ви отримали дохід в листопаді і вже в листопаді були на двох відсотках, то маєте подати декларацію по єдиному податку не пізніше двадцятого грудня за листопад. Чи звіт той самий, що і на п'яти відсотках? Ні. Форма звіту інакша, це не декларація для третьої групи, яку ви звикли подавати, це окремий звіт саме для спецгрупи. Назва звіту називається «Податкова декларація платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні». Форму ви можете знайти так само на сайті податкової в електронному кабінеті платника податків. Що зі звітами на спецгрупі? Єдиний податок потрібно сплачувати протягом тридцяти днів після закінчення звітного місяця. Тобто, якщо ви звітуєте за листопад, то єдиний податок ви сплачуєте до тридцятого грудня, а не раз в квартал, так як ви звикли це робити на п'яти відсотках. Як же перевірити, чи перевели вас на два відсотки? Дуже просто, заходите на сайт податкової в електронному кабінеті платника податків, є з лівої сторони облікові дані платника і розділ «Дата переходу на спрощену систему оподаткування». Там буде зазначено ставка податку два відсотки.
Також ви можете замовити через сайт податкової витяг по єдиному податку, в якому вже чітко буде зазначена навіть дата переходу на, на спецгрупу, що особливо важливо для тих ФОПів, які переходять на два відсотки, наприклад, не з тридцятого листопада на перше грудня, а саме вже всередині місяця, в кінці місяця і так далі. Тобто вам чітко потрібно розуміти, коли ви були на п'яти відсотках і з якої дати ви стали на двох відсотках, щоб правильно порахувати та сплатити податки. Як же довго ви можете бути на цих двох відсотках? Допоки ми не здобудемо перемогу над загарбником і доки діє військовий стан, ви можете перебувати на двох відсотках, якщо виявили таке бажання. З перемогою та закінченням дії воєнного стану податкова переведе вашого ФОПа автоматично назад на п'ять відсотків. Чи потрібно подавати повторну заяву на п'ять відсотків? Ні, заяву не потрібно буде подавати, окрім випадку, коли ви, наприклад, передумали і все ж таки вирішили е, сплачувати більше податків і повернутися на минулі п'ять відсотків саме в період війни. Так теж можна робити. І єдине, що вас можуть перевести не з наступного робочого дня, а з наступного місяця після подання такої заяви. Що ж по другій групі єдиного податку? В період війни ФОПи першої та групи, та, вибачте, другої групи можуть не сплачувати єдиний податок. От взагалі, річний звіт за дві тисячі двадцять другий рік потрібно подати без нарахувань, щоб не було боргу. При цьому за перший квартал дві тисячі двадцять другого року єдиний податок потрібно сплатити і нарахувати у звіті. За другий, третій та четвертий квартал ви проставляєте нулі, і тоді у вас не буде заборгованості перед податковою. Що ж зміниться для ФОПів у дві тисячі двадцять третьому році? Перша група ставка єдиного податку стане двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок, друга група тисяча триста сорок гривень на місяць. Єдине, що можлива така умова, що ви сплачуєте на другій групі не двадцять відсотків від мінімальної заробітної плати, а десять відсотків, якщо таке рішення ухвалила місцева рада. Тоді ви сплачуєте шістсот сімдесят гривень на місяць. І третя група в період війни є спецгрупа два відсотки або ж п'ять відсотків для неплатників П Д В і три відсотки для платників П Д В. Ставки податків протягом року не змінюються.
Що ж з Є С В у дві тисячі двадцять третьому році? Ставка Є С В для усіх ФОПів становить тисячу чотириста сімдесят чотири гривні на місяць або ж чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні на квартал. В період дії воєнного стану і протягом року після його закінчення ФОПи можуть не сплачувати Є С В. Але потрібно врахувати той момент, що за місяці несплати не буде врахований страховий стаж, який потрібний для виплати лікарняних, декретних і так далі. По лімітам доходу на дві тисячі двадцять третій рік перша група один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, друга група п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень і третя група сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. А що ж з лімітами по доходу у спецгрупі? Гранична сума доходу за дві тисячі двадцять третій рік не обмежена в період дії воєнного ч-, воєнного часу. Але слід пам'ятати про те, що для того, щоб після закінчення війни залишитись на п'яти відсотках єдиного податку, а не опинитись на загальній системі, ФОП має не перевищити ліміт в сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Ну що ж, ми розглянули найактуальнішу інформацію щодо ФОПів на дві тисячі двадцять третій рік. Підписуйтесь на наш канал. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.